Шановні учні 72-ї гімназії, сьогодні ми з вами зібрались на хаб з робототехніки. Вам було запропоновано створити модель робота Lego Mindstorm Education EV для того, щоб можна було його використовувати в житті. Тому до слова на презентацію та розповідь про свого робота запрошується перша команда. Будь ласка, дівчатка.
Ми створили робота-помічника, який може вам подавати різні предмети. Він може вам привезти їжу, він може з'їздити за вас в магазин та купити все, що вам потрібно. Він вміє також, як людина, виражати різні емоції, він може як і сміятися, так і плакати, ну, тобто як людина. Дякуємо за увагу.
Так, учні, спочатку, можливо, у вас є якісь запитання? Ні, все зрозуміло, так? Ось така чудова модель робота. Ви його як назвали?
Помічник Святого Миколая.
Так, це в нас помічник Святого Миколая. Добре, молодці. Давайте поаплодуємо. Так. Отже, до презентації другого робота запрошується наступна команда.
Ми створили робота-танк, який в майбутньому нам допоможе ЗСУ. В цьому танку є
Угу.
пуля, яка можна захищати нашу країну, та скло, яке не пробиваємо. Все.
Так.
Дякую за увагу.
Рухатись він може
Так, він може їхати і долати всі його перешкоди, так.
перешкоди різні, так? Угу, дуже гарна модель. Де ще можемо застосовувати таку модель?
Ми можемо тільки використовувати, частіше для всього ми використовуємо в ЗСУ.
Для захисту нашої України, так?
Надамо, так.
Добре, молодці. Гарна робота. Так, добре, сідайте. Тоді, будь ласка, запрошуємо наступну команду.
Ми створили робота, який називається «Місяцехід». В нього є камери, якими він може зафіксовувати інформацію та передавати на землю. Є радари, щоб не заблукати, і, ну, так сказати, апарат, який може давати інтернет та Bluetooth.
Угу. Які ще характеристики притаманні цьому роботу?
Він працює від електроенергії, може розвивати швидкість до 150 км на годину і допомагати на місяці людям.
Так, досліджувати різні властивості, так, місяця, як він виглядає, так.
Так.
Добре, відкривати нові знання для вивчення в подальшому місяця.
Так.
Добре, чудова робота, молодці, дівчатка. Так, питання є? Так.
Він може роздавати інтернет.
Так, добре, молодці, гарна робота. Так, наступні, хто підготував?
Робот Пес Патрон дуже універсальний. Він поводиться як звичайна собака.
Ага.
Він може гуляти, спати, їсти, і в нього немає відходів. А ще він вміє копати картоплю. Дякую за увагу.
Так, і питання, будь ласка. Стрибати вміє?
Звичайно, вміє.
Так. Влада?
Да.
Так.
А він може садити картоплю?
Ні.
Тільки збирати. Так, будь ласка.
А якщо міна, на полі, він якось реагує?
Да.
Тобто в нього є додаткові можливості.
У нього є датчики.
Так, датчики, що датчики роблять?
Вони реагують на міну.
Так. Тобто на певній відстані вони нашим військовим можуть допомагати, якщо на певній відстані буде знаходитись міна, бо це буде попереджувати цей робот. Добре, цікава робота, так, будь ласка.
Можу ще моркву збирати.
Тобто плодові різні рослини. Так, і ще питання.
Ні.
Будь ласка. Ні, він тільки може діставати з поверхні, так?
Ні. Мгм.
А на скільки сантиметрів він стрибає?
На сантиметрів 10.
Не дуже високо, але вміє стрибати. Добре, молодці. Так, дякуємо вам. Чудова робота. Тепер давайте перейдемо до блоку запитань стосовно кожного робота. Добре? Так, перший робот у нас був який? Будь ласка, можете з першим роботом, з плакатом підійти.
Перший робот був помічник Святого Миколая.
Так, помічник Святого Миколая. Будь ласка, запитання до помічника Святого Миколая. Скільки він коштує?
Він коштує 50 тисяч.
Так.
Так, можна. Можна купити різні, наприклад, шоколадки, і там буде купон.
Ага. І скільки купонів треба зібрати?
Купонів 5.
Так, будь ласка. Зі знижкою.
Зі знижкою він буде коштувати 30 тисяч.
Так. Так, добре. Наступне.
Так, швидко. Він може їздити 150 км на годину.
Так, і ще питання.
<laughs> Ну, не знаю, мабуть, 3 тисячі.
Тобто виробництво налаштоване вже, так? Будь ласка.
Так. Він стрибати не вміє.
Він літає, да, у вас?
Так.
Так. Будь ласка, Діна.
Чому така назва?
Ну, не знаю, тому що він допомагає перевозити різні подарунки, і як в побуті він може вам теж щось привозити, тому так назвали.
А можна в мене запитання? А чи впрягають в нього вулики?
Ні.
А від чого він робить? Від електричного або від
Від електроенергії.
Так, і ще питання, будь ласка.
А його треба заряджати?
Ні, не потрібно.
Так, і ще питання.
А як так вийшло, що робот має швидкість піддержаного седану?
Що-що?
Як так вийшло, що швидкість робота як піддержаний седану?
Ну, такі налаштування він має, такий двигун. Так, будь ласка.
За скільки ви би продали свого робота?
За 50 тисяч.
Так, добре, ще питання.
А він вміє їздити по стінах?
По стінах ні, не вміє.
Тільки по горизонтальній поверхні, так?
Так.
А він може щось брати?
Так, він може брати подарунки та речі, які вам потрібні.
І переміщувати так на певній відстані.
Так.
Добре, молодець. Питань більше немає? Так, ще питання, Даша.
Як він розуміє, що треба зробити?
Можна запрограмувати його на певну дію.
Тобто там є
Так.
Є різні датчики, так, які допомагають цьому.
Так, датчики.
Так, ще питання. Так, добре. Отже, ми з вами проаналізували і нам презентували такого чудового робота. Давайте перейдемо до наступного робота і до запитань до виконання, виготовлення цього робота. Так, це в нас, нагадайте, робот-танк.
Робот-танк.
Так, запитання, будь ласка. Будь ласка.
А чи він вміє стріляти?
Так, звісно.
Так, далі.
Щоб захищати. Як і звичайний танк пулями.
Спеціальними знаряддями.
Так.
Так.
А вони з Лего?
Ні, вони, звичайні, які.
Це модель майбутнього такого великого танку. Просто його виконали з деталей Лего. Так, будь ласка.
А скільки метрів він стріляє?
На яку відстань він може стріляти?
Ну, він може стріляти на.
До 1 кілометра, так?
Так.
Десь до 1 кілометра. Так, будь ласка.
Може і більше.
А якими зарядами він стріляє? Якого калібру?
Поки що це питання в розробці, так?
Так.
Добре. Лада?
Чи він боїться води?
Ні, він ну, це ми зробили ці колеса, щоб він продавав всі.
Тобто там всі деталі захищені, водонепроницаємі. Так, будь ласка.
А на яку він швидкість
Водонепроницаємі.
Ну, то яка в нього швидкість?
Яка швидкість?
Ну, більше, мабуть, 100 км в час.
Угу. Так, будь ласка.
А він може вбити людину насмерть?
Звичайно. Так, і ще.
А за скільки він продається?
За скільки продається?
Ну, мільйон доларів.
Дуже великі розходи на комплектуючі, так, витрати.
А якщо зі знижкою?
Що?
А якщо зі знижкою?
Зі знижкою? Не знаю. В залежності від того, яку кількість ви будете замовляти. Будь ласка.
А він видержує 150 кілограмів?
Так. Може, ну, більше 100 кілограмів, це точно.
Так, будь ласка.
Може, і більше 200.
А патрони треба кожен окремо заряджати, чи вони зразу там є?
Треба заряджати.
Добре, ще питання? Так, добре, все зрозуміло. Так, це модель майбутнього робота-танка, тому ось такі характеристики він має. Добре, давайте запрошуємо наступну команду. Це в нас робот «Місяцехід». Будь ласка, запитання до винахідників. Будь ласка, Мирон.
А це що за стрічки на роботі?
Які саме? Ну, ось ці, ні, ось ці це камери, а ті, що збоку, це радари.
Ні.
Так, і ще питання. Будь ласка.
1999 доларів 99 центів.
Так, будь ласка.
А він може давати мобільний інтернет безкоштовно?
Так, звичайно.
Будь ласка.
А з якою швидкістю він їде?
Максимальна 150 км на годину.
Так, будь ласка, зараз.
А за скільки ви б його продали?
Ну, я ж сказала 1999 доларів 99 центів.
Так, Вероніка.
Яка від нього користь?
Він може досліджувати місяць та передавати цю інформацію на Землю.
Угу. І ще, будь ласка.
А як його відправити на місяць?
Ну, його запрограмували так, що він може їхати на місяць, а взагалі, ну, як і звичайні роботи, кнопками натиснути.
Так, будь ласка.
А він може дослідити далі місяць, наприклад, Марс?
Ну, дивлячись, яке покриття на планеті, не на всі планети він може їздити.
Так, будь ласка.
А як він з Землі до місяця буде відправлятись?
У нього з самого робота ну, як не вилазять, а
Він
З'являються крила, якими він може полетіти.
Так, будь ласка.
За допомогою.
А яку погоду він витримує?
Кого?
Погоду яку?
А, погоду.
Погоду, ну, десь до 100 градусів, напевно. До плюс 100 градусів.
Угу. Так, і ще.
А є ще якісь розробки по типу такого місяцехіди, які є на інших планетах, які мають тверду поверхню, наприклад, Марс?
Ну, на Марс навряд чи він може літати, але взагалі це питання ще в розробці. Ще додають якісь компоненти, щоб він міг і на інші планети їздити, літати.
Так, будь ласка, Вероніка.
Чому ви дали таку йому назву?
Ну, тому що він їздить на місяць, і це взагалі зрозуміло, що завдяки назві місяць і те, що він може їздити по місяцю, ми так назвали.
Так, будь ласка.
А він може щось збирати?
Ні, він пристосований тільки, щоб досліджувати планету.
Угу. Так, ще питання.
А на ньому є камера, щоб якщо він потрапив на місяць, то люди видели, як він їздить.
Камери, ну так, щоб він міг зафіксовувати інформацію та передавати на землю.
Угу. І ще, будь ласка.
А якщо буде якась ворожа сила, то він має якусь потребу так, щоб захиститись?
Зброю, щоб захистити себе.
Ну, взагалі ні, але я думаю, на місяці не буде ніяких ворогів.
Так, і ще питання.
Він б'є током.
Ще раз?
Струмом б'є?
Ні, у нього все захищено.
Так. Все, питань більше немає? Цікава модель. Придбали б таку модель? Цікаво досліджувати поверхню місяця, так? Як впливає місяць на землю, так? Добре, молодці, гарна робота. Сідайте, будь ласка. Отже, підбиваючи підсумки, хочу сказати, що ви чудово справились зі своєю роботою, створили гарних роботів, креативно підійшли до їх розробки, до їх презентації, використовуючи саме роботи Лего і їх запчасті, так, деталі. Тому ви молодці, гарна робота, працюємо в цьому ж напрямку, розвиваємо і вдосконалюємо своїх роботів, тому що питань багато, так, відповідей поки що на деякі питання були, а на деякі ще всі роботи в розробці, так? Тому бажаю вам, майбутнім науковцям, більше фантазувати і втілювати свої фантазії в життя, щоб все працювало і все вас вдавалось. Молодці, дітки, гарна робота. Чекаю від вас нових роботів.